Тетяна вперше побачила Зиновія Гердта на концерті у колонній залі. Їй тоді було всього лише 17. Пізніше, через 13 років, вони знову зустрілися, стояли в одній черзі в поліклініці. Але офіційне знайомство відбулося значно пізніше. І то в робочій обстановці. Тетяні було 32, Зиновію – 44. Тетяні, яка працювала перекладачем з арабської, запропонували супроводжувати театр Образцова у гастролях. Єгипет, Сирія, Ліван. Звісно, жінка погодилася. Тетяну Правдіну підбирали не лише за професійними якостями. Ключову роль зіграв зріст – 160 сантиметрів. Перекладачка повинна бути нижчою від актора. Увесь переліт до Каїра Гердт сидів біля Тетяни і розважав її акторськими небилицями. Вона була стриманою. Знала, що у Зиновія дружина, пам'ятала, що у самої донечка й чоловік, і хоча вони вже майже розлучилися, проте Тетяна Правдіна боялася, що залицяння Гердта не більше, ніж гастрольний романчик. На наступний день після повернення Зиновій і Тетяна зустрілися, а ще через кілька днів зібрали валізи і почали жити разом. Зі своїми половинками розлучилися. Гердт часто закохувався. Коли знайомив Тетяну зі своїми друзями, вони запитали: «І як довго протримається ця твоя кохана?» «До кінця життя», – серйозно відповів Гердт. І не помилився. 36 років ця пара прожила пліч-опліч. Їх вважали ідеальними. Завжди уважні, турботливі. У них вдома чи не щодня велика компанія друзів. Ну а донечку Катерину від першого шлюбу Тетяни Зиновій полюбив до безтями. Жінки продовжували захоплюватися Гердтом і часто говорили Тетяні: «Який же прекрасний у вас чоловік!» На що вона відповідала: «Я вас так розумію». І справді розуміла. Щовечора дякувала долі за те, що зустріла його не в юності, а в зрілому віці.